Чого варто на Чому варто говорити про сімейні невдачі? Бо коли ми живемо в сім'ї, невдач на жаль не уникнути. Якщо ми живемо в групі людей, близьких між собою людей, які мають тісні стосунки один з одним, то ми, безперечно, зустрічаємося із різними невдачами. І тепер від того, як ми вийдемо із цих невдач, залежить, чи буде наше життя. Погіршуватися, ставати менш комфортним, ставати все важчим. чи зможемо ми якось відштовхнутися від цих складних ситуацій, вийти із них переможцем? І ми зможемо впоратися із ними, щоб наша сім'я, незважаючи на ці невдачі, функціонувала. тих функціонувала. Які які порашки? Які невдачі я маю на увазі? Я маю на увазі дві такі сфери. По-перше, це сфера подружніх відносин, і ми тут всі добре знаємо, що там можуть виникати різні конфлікти, так і це тільки зовсім молоді новоспечні подружжя, закохані о так. Тут вже є тільки вони переконані, що ніяких невдач не буває, не буде дуже швидко і легко вони виходять із цих поразок як тобто, як я вже сказав, у нас є або спуск, або ми зможемо відштовхнутися нагору. І я відразу скажу, що я не вірю в такі казки про те, що кожну невдачу можна перетворити на успіх, бо це трохи схоже на маркетингові прийомчики. Деякі невдачі потрібно просто здолати. і про це я теж буду говорити. Якщо кожна невдача означає погіршення наших сімейних стосунків, то в результаті ми отримуємо. Просто катастрофу зрештою це все буде нестерпним. Отож, як виходити із цих поразок? я думаю, що тут можна згадати кілька елементів про які можна сказати, які можуть бути нам корисними. По перше. Те, що завжди допомагає, це добра розмова, такий справді добрий діалог, рефлексія. може сьогодні це мало вживане слово, але дуже важливо подумати, чому трапилось так, а не інакше. Подумати, що наступного разу зробити, подумати, як бути наступного разу. І те, що можна назвати таким духом змагання, тобто, як і спортсмени протягом тривалого часу тренуються, але зазнають також багатьох поразок і невдач, і просто треба, навіть як після останнього матчу, як то кажуть, із тенісним рахунком, треба далі тренуватися і далі грати. Проте я хочу зупинитися ще на одному із дуже важливих у цій сфері аспектів цей аспект. Пробачення, я маю на увазі, що одним із фундаментальних кроків, аби вийти із цих невдач, є просто вміння прощати. Це є пробачення. О, і тут я відразу прокоментую, що ці фотографії вони трохи комічні. Але це не означає, що я ставлюся до цієї теми якось легковажно. Але я також хочу сказати, що відновлення після поразок неможливе без певної дистанції до себе, такої самоіронії. А також пробачення неможливо, якщо ми не маємо трохи іронії до себе, тому в таких стосунках так важливо зберігати настрій і добре почуття гумору, трохи самоіронії. Бо інакше, якщо ми сприймаємо себе смертельно, серйозно це одна із причин, чому нам може бути дуже важко пробачати. Отже, по перше, акт пробачення стосується чогось, що насправді є поганим, і що хтось свідомо чи менш свідомо вчинив нам. Так, це не є дрібниці. Це не стосується випадкових ситуацій. Звичайно, чим тісніші стосунки, тим легше нам завдати один одному болю. звичайно, хтось може образити мене на вулиці. Навіть спеціально, але це не те, що я запам'ятаю надовго. Правильно, однак, чим ближча людина, дружина, діти, тим складніше пробачати. цікаво, що слово пробачати походить від пердонари іспанською, схоже, але термін походить з латині донаре означає Давати, але воно посилене цим префіксом пер, що посилює це дієслово і означає давати багато, давати щедро, тобто пробачення означає щедре дарування, давання іншій людині, тобто давати повністю себе, не шкодуючи. І тепер як ми можемо реагувати, коли з нами трапляється щось погане, коли зазнаємо зла від іншої людини. Коли зло більшою чи меншою мірою свідомо нас атакує, і я не кажу тут про випадкову дію, а про навмисну. буває, що це відбувається з нами через іншу людину. по перше першої реакції треба сказати, що це природня реакція, це те, що ми хочемо дати здачі. І я маю на увазі, що тут вам не потрібно соромитися цього, тому що це є ніби захисна природня реакція людини, яка у відповідь на зло реагує подібним чином, повертаючи це зло. Хтось мене обізвав, і я йому відповідаю тим самим, і теж відчуваю при цьому певне задоволення від того, що тут, в цьому моменті, я також маю силу, але насправді. Насправді це б'є по нас самих, Нас ранить. Ми на гнів на як собі так то часами втрачаємо щось дуже важливе. Ми витрачаємо свою життєву енергію на гнів, на обдумування помсти. Якщо бути щирими з собою, то пригадаємо, скільки іноді багато часу проводимо з думками, що я зроблю цьому кривднику, або що би я зробив. Аби відплатити Дивіться, одна із моїх ситуацій, яку я досі пам'ятаю. минуло вже багато років, а я досі це пам'ятаю. Якось я виконав дуже гарне домашнє завдання. Це ще була початкова школа. Я робив цю домашню роботу з татом. Це був прекрасний замок, замок такий середньовічний, і ми над ним довго працювали. Я здав його як домашнє завдання з історії і вчительці із історії він так сподобався, що вона забрала його в мене, тобто взяла і залишила в школі. І послухайте, сьогодні це може смішно, але я лише через багато років усвідомив собі, що кілька років не міг її пробачити. Я злився на неї щоразу, коли згадував про це, бо вона мене взагалі не запитувала про це. Чи можна цей замок залишити у школі? Чи не можна? Це було неправильно. Вона просто взяла. А він стояв далі на шафі в учительській. Вона навіть не запитала, і пройшло дуже багато часу, поки я зрозумів, скільки мені це коштувало, скільки років минуло, перш ніж я пробачив їй таку дрібницю. І це була не дуже близька мені людина. Отже, одна дорога, природня реакція на зло це помста. Другий спосіб це закритися. Така образа. Я образився. Я не хочу мститися, але я і не хочу мати з тобою нічого спільного, принаймні на деякий час. Однак таке закривання це також трохи штучне відгородження від своїх емоцій, щоб більше не страждати, аби здобути до цього страждання певний імунітет. Натомість єдиний спосіб повернути нам нормальні стосунки з іншими це пробачення. Всі інші способи вирішити цю проблему. Це Фіктивні спроби нормалізувати ситуацію, забування чи закривання вони не є рішеннями, які нам допоможуть. отже, що означає пробачати? По-перше, це реагувати на зло. Це означає не робити вигляду, що нібито нічого не трапилося, роблячи вигляд, що ви не помітили атаки зла, це не добре. Чітко треба, аби ми визнали це перед собою. Ні, це було неправильно. Те, що ти мені сказав, це було неправильно, те, що ти зробив. Якщо ми спробуємо приховати це від самих себе, ці речі з часом спливають. Отже, не йдеться про те, аби ми замовчували зло. і тут треба наша власна воля. Пробачення можливе лише як абсолютно вільний акт, тобто я маю цього захотіти, і ми також не можемо жодним чином когось змушувати пробачити. Я просто хочу пробачити це комусь іншому. Тобто, ми реагуємо всупереч цій природній реакції око за око. І подивіться, коли ми мстимося, навіть якось легенько, наприклад, дружина мені там щось сказала, ну то я їй теж відповім, і це можемо бачити навіть в одній сварці. Вона починає, а ти там колись а. А ти відповідаєш і так само, а ти сама забула, як ти там щось, а ну і виходить таке замкнуте коло. Дискусія закінчується нічим. Коротко тривале відчуття задоволення, що я теж не дав їй наплювати собі в кашу. Таким чином лише розрив цього диявольського кола звільняє нас від рабства в майбутньому. тому що подивіться, пробачення завжди стосується минулого. Ми часом. Просто зависаємо на цьому минулому. Тобто, чим я живу? Я живу минулим ранами, образами і тим, що там все є. Отже, це пробачення звільняє нас, відкриває нас на інших. і то і також що ще дуже важливо: найбільше від пробачення можемо виграти. Власне, ми, тобто ми лише тоді можемо будувати нормальні стосунки з іншими, коли можемо пробачати різні речі, які інші нам зробили. Тобто, варто пам'ятати, що говорять про таке поняття, як очищення пам'яті. Але ось це очищення пам'яті, воно не означає, що ми маємо забувати, вдавати, що нічого насправді не трапилося. Слухайте, те, що лише забулося, але залишилося непробаченим, воно залишається далі жити в нас. І якийсь тригер здатен це пробудити. Наприклад, якщо ми довго не контактуємо з людиною, то інцидент, здається, може вигаснути, а потім приходить ця людина і ця штука вибухає. Тобто це не питання часу, який лікує всі рани, але це пробачення має значення. Тобто, без нашого усвідомлення і бажання цього пробачення не буде, це не питання часу. Йдеться про відмову від цієї помсти, і щось без чого нам також не обійтися. Це те, що ми відокремлюємо особу від її вчинку, і ми пам'ятаємо, що всі ми люди, і кожен має свою гідність, людську гідність. Це дуже важко зробити на практиці, так тому що я не знаю, яка гідність у цього підлого колеги з роботи, який мені стільки всього зробив, і так мене знецінював. Або я не знаю, моя теща, яка мене так насправді майже практично розорила. Що наш шлюб був на межі розпаду, тому що вона очевидно свідомо певні речі робила. Але подивіться, наголошую, що зло треба помічати, але водночас треба бачити, що за цими діями в тих людей щось стоїть, що за цими діями щось є. Їх важкий досвід чи їх власні страждання. Кожна людина має певну гідність, просто гідність людську і це треба враховувати. Звісно, з деякими дуже сильними образами може знадобитися таке внутрішнє дистанціювання. Я не хочу думати про цю людину, тому ми не можемо змушувати себе пробачити вже на вже Це може бути важко, можливо, можливо, це займе деякий час, і тут треба чекати. Тут мене навіть хтось запитував, чи є умовою мого пробачення те, що інша людина має шкодувати за свої погані дії. ну не обов'язково. Чи має ця інша людина жаліти, щоб я її пробачив? Не обов'язково. Звичайно, так краще, так але пам'ятаємо, що це пробачення це моя дія. звичайно, інша людина впливає на наші стосунки, але це моя дія. Слухайте, треба також зрозуміти, що в деяких ситуаціях пробачити навіть не під силу. І тут за винятком віри, здається, що так по-людськи, це може бути такою величезною шкодою з повною відсутністю розкаяння у кривдника. Більше того, може бути тривання, затягування цієї кривди, і ця кривда може тривати, і це може бути дуже важко. Однак, давайте завжди пам'ятати, що навіть коли це важко, ми вільні люди. І пам'ятаємо, що від пробачення це ми отримуємо користь, навіть якщо це вимагатиме багато часу. Ми отримуємо користь від того, що ми пробачаємо. Ну, я ще хотів зазначити, що от коли ми говоримо про пробачення, ми асоціюємо це зазвичай з такими якимись великими темами. Не знаю, подружньою зрадою, якимись серйозними образами, але насправді пробачення має місце і в дрібницях співжиття нашої сім'ї. І іноді здається, що ми цього не помічаємо. Це таке щось, як от слова, мені не підходить ось це, або я не розумію, чому ти, або чому ти завжди це дрібниці, які нагромаджуються, і якщо ми задумаємося про це, то тут також насправді йдеться про пробачення. Якби ж ми ще добре застановили, то теж я не пробачаю таких речей, ну бо це не якісь там великі справи, що дружина мене критикує постійно, ніби не принижує мене, але постійно щось там критикує, що дитина грубо відгукується, якось зухвало, без поваги. подумайте над цим. Давайте всі подумаємо, що ці дрібниці також можуть стосуватися пробачення, такого, яке нам можливо важко дається. Особливо я тут говорю про підлітків. А ось тут маємо такий заслужений відпочинок після виграної суперечки з дружиною. Здається, всім вже добре відомий мем. І вже завершуючи, здатність виходу із поразок неймовірно важлива для нашого сімейного життя. Якщо ми не будемо вміти це робити, ці невдачі будуть нас вбивати, навіть коли вони дрібні, малі. Воно просто буде накопичуватися. Це невдоволення, ці жалі різні, і ми повинні навчитися з цього виходити. І таке пробачення це справді акт визволення для нас самих. Ми будемо духовно отруєні, якщо не навчимося прощати інших людей. Іноді для цього треба дати собі трохи більше часу, не змушувати себе. я закінчу таким прислів'ями. Якщо хочеш бути щасливим на деякий час, помстися. Якщо ж захочеш бути щасливим завжди, пробачай. І це здається квінтесенція Тому, того, що для довгострокового щастя потрібно просто пробачати.